Такого не було 50 років. Дві доби шукали дитину. Як не залишитися без тепла? Педагогів привітали з професійним святом. Відтепер до податкової. Всеукраїнська гра «Джура». Етап перший, міський. Погода – це настрій природи. Всіх, хто наразі з нами, вітаємо. Телерадіокомпанія «Лозова» підготувала до вашої уваги черговий випуск міських новин. Розпочинаємо насамперед привітання з першим снігом. Що перший сніг випав у перших числах жовтня, такого в місті не було за останні 50 років, говорять у Лозівській метеостанції. За даними метеорологів, цьогорічний жовтень побив всі попередні рекорди і по низьких температурах. Мінімальні середні 6 градусів тепла зафіксовано було у 1979 році. По інших, зазвичай у перші дні жовтня температура трималася на позначці плюс 10. Виключенням став 99-й рік. 2 жовтня була справжня літня спека. Середня температура повітря склала більше 20 градусів тепла. Торік було близько 16. У цьому 3 жовтня нуль і сніг. Справжня природна аномалія. До того ж, з наступного тижня знову має потепліти. Кілька днів бабиного літа у жовтні метеорологи обіцяють. Не встигли врятувати. 90-річний дідусь увечері середи сам зателефонував на 101, повідомив про пожежу у його будинку. За 10 хвилин за вказаною адресою рятувальники прибули. Проте старенького вже було не врятувати.
Після 10-ї вечора 2 жовтня сусід збирався футбол дивитися, як у вікні будинку поруч побачив вогонь.
Сусіди почали дзвонити, от, бачать у нього огонь тут вікно по ту сторону. А вони кажуть, ми вже поїхали, він нам сам подзвонив.
На 101 дійсно зателефонував сам 90-річний господар будинку. Він казав, що задихається, кликав на допомогу. Пожежна автівка виїхала чим скоріше, але врятувати старенького не вдалося. Його тіло знайшли у кімнаті із телефоном.
Багато диму було. Пожежа була в одній кімнаті, а дим розповсюдився по всьому будинку, і він задихнувся.
Інвалід, ветеран Великої Вітчизняної війни у свої 90, хоч і погано, але самостійно пересувався, вів здоровий спосіб життя, розповідали ті, хто його знав.
Що він учасник, його медалі скільки.
Ні, не курив, він вів тверезий образ життя.
Ну, трошки на язик був, царство небесне, не очень, а так нормально.
Стався нещасний випадок, певні люди. Фахівці Лозівського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій припускають, речі у кімнаті загорілися через електроприлад, який саме невідомо, але все на це вказує.
Даже вот провода ще в розетці.
Було включено якийсь електроприбор. І от цей електроприбор знаходився на тумбочці. На тумбочці було багато бумаги, яка, мабуть, загорілася, скоріше всього.
Це вже 93-я пожежа у цьому році і 10-та загибель. Торік цифри були меншими, а попереду ще зима. Із приходом холодів більше випадків пожеж, тому населення рятувальники просять бути обачними. Після нічних подій вранці четверга квартальна взялася шукати рідню старенького, просити допомоги у підприємства, на якому він працював.
На цьому тижні у Близнюківському районі трапилася надзвичайна подія. Пропала малолітня дитина.
2 жовтня поточного року до Близнюківської центральної районної лікарні була доставлена громадянка Б 87-го року народження. Діагноз там було психіатричне захворювання. В ході бесіди з нею було встановлено її особу, після чого були визвані родичі мати нашої доставленої. Мати пояснила, що з нею знаходився 7-річний хлопець, якого до часу нема.
Правоохоронцями одразу було розгорнуто роботу оперативного штабу та розпочато пошуки хлопця. Було встановлено, що 1 жовтня мати з дитиною пішла в гості до родичів до сусіднього села, повертаючись, заблукали.
Нами було направлено туди особовий склад весь Лозівський, також задіяні додаткові сили з близлежащих райвідділів Первомайського, Сахновщинського, Барвінківського, працівники Лозівського, Близнюківського МЧСу, також наші військовослужбовці наших частин. Додатково було додані сили з міста Харкова 300 чоловік для пошуків цього неповнолітнього, а також задіяні місцеві мисливці в кількості 250 чоловік та 75 чоловік волонтерів.
Дитину знайшли об 11 годині 3 числа, закутаною у шубу під деревом. Наразі стан здоров'я хлопця задовільний.
Дитина пояснила, що вони першу ніч переночували в кушерях, камишах, а потім у нього боліли ноги, і мати його оставила і сказала: я зараз за тобою прийду. От это, ну, одну ніч він ночував без матері.
Це вже третя дитина, яка пропадала протягом року у Харківській області. Усіх знайдено.
Ну, в першу чергу хочеться подякувати всім небайдужим <clears throat> людям, які допомогли нам в пошуках цієї дитини.
Аби провести весь комплекс оперативно-пошукових слідчих заходів, правоохоронцями порушено кримінальне провадження за статтею 115 частина 2 «Навмисне вбивство», як того вимагає новий процесуально-кримінальний кодекс. Залишитися без тепла – така перспектива ще на початку тижня чекала на мешканців шістьох багатоповерхівок, двох у центрі міста і чотирьох на мікрорайоні. У цих будинках після останніх випробувань системи опалення по окремих квартирах мережі не витримали, затопило нижні поверхи. Потрапити до квартир ремонтники не змогли. Або там ніхто не живе, або господарі не пускають. Проблемні стояки тепловики були вимушені перекрити. Колеги житлово-управляючої компанії просили забезпечити доступ до проблемних помешкань. Тему продовжує Ольга Бондаренко.
Перша квартира у списку у 23-му будинку по вулиці Володарського. Двері відкрила сусідка, пояснила власниця квартири, доглядає матір, дома буває, але проблема не за цими дверима криється, а за іншими, поверхом вище. Звідти їх вже затоплювали, патьоки на стінах аж до першого поверху. Жила там неблагополучна родина, але з'їхала, подалися до Полтавської області. Рідню, контактні телефони, ключі шукали, розповідали люди, до них вже приходили тепловики. Перспектива залишитися без тепла ні жильців проблемного стояка, ні їхніх сусідів не радує. Номери телефонів нібито і знайшли.
Трое деток у них было. Они еще многодетные? Многодетные, да. Их лишали родительских прав. А потом забирали детей вроде.
Але й з родиною зв'язку немає.
На данный момент абонент не может.
И обидва, да?
Нет.
Ну, то що я несколько раз набирала, недосяжні вони.
Ще спробують зателефонувати, пошукати через сусідів, якщо ні.
Или вскрывать квартиру будем, или людей без тепла не оставим. Все равно предоставим доступ теплосети для проведения работ, ремонта.
Доступ предоставят, мы свою работу сделаем быстро.
Всього і треба кілька годин, а шукають, буває, господарів і по півроку. Цьогоріч таких проблемних квартир побільшало. Чому не можуть знайти власників, найбільш поширені причини – ті поїхали з міста, чи то квартиру продано.
Люди, когда живут постоянно, даже если они редко бывают, их можно через соседей найти, а когда квартиру продали, потом жильцов найти новых. Их ни соседи не знают, ни номера телефона никто никому не оставляет, поэтому тяжело потом их найти.
Така історія із квартирою у третьому будинку по провулку Жовтневому. Її продали, але із новими господарями зв'язку немає. Сусідку знизу підтопляло, тому тепловики перекрили стояк. Тепло по ньому дадуть тільки після ремонту. Мешканці і раді були б допомогти, та нічим.
Подключаются, все помогают, но результаты видите какие. Это в Полтаве, это в Голландии, это еще где-то. Эти продали квартиру, и никто не знает, где найти нового хозяина вот по этому адресу. Где его искать теперь, этого нового хозяина? У нас он не зарегистрированный. Но еще будем искать как-то, я не знаю, в БТИ обращаться. Если квартиру раньше регистрировали через БТИ, если остались данные, то, может быть, найдем.
Щодо цієї конкретної ситуації, аби менше жильці страждали, допоки нового власника квартири знайдуть, від тепла по стояку відключать тільки одну кімнату. До п'ятниці із шістьох адрес, які відпрацьовував Жук, потрапити тепловикам вдалося до квартир по трьом. Всі вони на мікрорайонах. По решті, говорять у житлово-управляючій компанії, впродовж ще 2 тижнів шукатимуть жильців, а далі вдаватимуться до крайнього заходу – несанкціонованого доступу до квартир.
Після запуску системи опалення по будинках з'являється іноді інший проблемний момент – стравлення повітря з мереж.
У разі неполадок, аварій чи то відсутності мешканців квартир з верхніх поверхів, тепловики просять повідомляти до диспетчерської служби «Теплоенерго» 2 36 43. Заявки за цим номером приймаються цілодобово. Аби зменшити навантаження на диспетчерську службу, мешканців мікрорайонів тепловики просять дзвонити і безпосередньо до своїх теплових районів. Перший – весь південно-західний житловий масив 2 56 24, 2 65 84. Третій обслуговує другий мікрорайон 5 16 96. Четвертий обслуговує будинки в районі так званого трикутника 5 40 09. П'ятий – це п'ятий мікрорайон 7 42 52. Шостий обслуговує четвертий мікрорайон 7 14 10. І сьомий, третій мікрорайон 7 00 65. Всі ці телефони також працюють цілодобово. Цими вихідними професійне свято відзначають освітяни. Урочистості з нагоди цього у четвер пройшли у міському палаці культури. Педагогів привітали керівники міста, відділу освіти, найкращих представників галузі нагородили.
Святковий настрій працівникам освіти забезпечений був вже у фоє палацу. Для них грав духовий оркестр, поряд працювала квіткова виставка. 2013 рік для міського відділу освіти особливий, йому виповнюється 50. З нагоди цього колектив міськво відзначено багатьма нагородами як державного, так і місцевого рівнів. Лозівська освіта вже упродовж років утримує першість за багатьма рейтингами в розвитку освіти Харківщини, зазначали виступаючі.
Лозівська освіта за номінацією «Інтелектуальний розвиток наших дітей», а це, власне, кінцева мета освітянської сфери, посідає п'яте місце, пропустивши вперед лише 4 райони міста Харкова, а це з десятками вищих навчальних закладів, професури і науки. Ваші оплески.
Лозівська освіта має ім'я і має завтрашній день. Я хочу і надалі бачити освіту Лозової, як і всієї України, благополучною і щасливою, щоб кожна домівка нашого працівника освіти була теплою і світлою.
Присутні пригадали історію, подякували ветеранам освіти за надбання, нагородили нинішніх працівників відділу. Провідний спеціаліст Олена Ткаченко – вихователь за освітою. Для неї робота – один зі стимулів у житті, омріяна з дитинства.
Эта профессия дала шанс мне в жизни развиваться, идти вперед и дарить радость людям, и особенно маленьким нашим человечкам, это маленьким детям.
Грамотою директора департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації нагороджено методиста Олену Бабенко за сумлінну плідну працю, вагомі трудові здобутки.
Если с удовольствием идешь на работу, Если с радостью делаешь эту работу, это для женщины уже счастье. Радуйтесь жизни, всегда находите повод делать это.
Цього року ювіляри також три дошкільні навчальні заклади міста і Лозівський колегіум номер 2. Колективи цих навчальних закладів відзначено почесними грамотами Лозівської міської ради. Колектив колегіуму наразі омолоджується, досвідчені педагоги діляться своїми напрацюваннями з молодими вчителями. Колектив, на думку керівника, здатний досягати найкращих результатів.
Педагогічна праця досить складна праця, праця нелегка, праця, яка потребує досвіду роботи. І гадаю, що наші досвідчені педагоги справляться з цим завданням.
З нагоди Дня працівників освіти обласними та міськими нагородами відзначено досвідчених керівників, висококваліфікованих педагогів, які працюють у школах та дитячих садочках міста. Вихователь-методист 8-го дитсадка Олена Білошниченко в дошкільній освіті майже 30 років. Цю професію педагог обрала, бо любить дітей.
Зараз інші діти, вони більш розвиненіші, більш креативніші і нові підходи до виховання особистості. Нова програма у нас зараз.
Наскільки добре ця програма працює у місті, освітяни Лозової мали змогу пересвідчитися особисто.
Хай дитячим сміхом квітує рідна Лозова, а дошкільнята зичать всім успіху, щоб свято зігрівало вам серця.
Перед освітянами виступали їхні колеги, а також школярі. Вони присвячували присутнім свої пісні, дарували неперевершені танці.
Нещодавно своє професійне свято відзначили і бібліотекарі. Наш наступний матеріал присвячений саме їм.
Лозівська міська бібліотека розташована на третьому поверсі міського палацу культури. Тут працює дружній жіночий колектив під керівництвом Людмили Суровської. Жінка, яка за всі роки своєї роботи тут зуміла знайти спільну мову не тільки зі своїми підлеглими, а й міською владою, спонсорами.
Це керівник від Бога. Це людина, яка всю свою душу, все своє здоров'я віддала нашій бібліотеці. Такого фонду, як у нас в нашій міській бібліотеці, немає, мабуть, не тільки на Лозівщині, а й в Харківській області.
Фонд бібліотеки комплектовувався більше 30 років. Сьогодні тут можуть задовольнити вимоги будь-якого читача – школяра, студента-гуманітарія, техніка, любителя детективів, жіночих романів чи періодичних видань.
Вот стеллажи, здесь у нас классика, украинская, русская. Здесь у нас фонд художественной литературы, детективы, женские романы. Дальше фонд у нас отраслевая литература, и экономика, политология, и юридическая вся литература, законы.
Людмила давно відвідує бібліотеку, читає книги, журнали. До цієї благородної справи жінка долучила і сина.
Когда маленький был, там техническую что-то интересовался, все конструкторами.
Сейчас уже по школьной программе интересуется. Мне все здесь нравится в библиотеке.
Бібліотекарі весь час вивчають читацькі смаки своїх відвідувачів і підходять вони до цього креативно.
Яку літературу читач хоче читати, яка йому до вподоби, він бере таку стрічечку і прив'язує на дерево. А потім ми в кінці року підведемо, зробимо аналіз і узнаємо, яка література більше подобається читачам і на яку більше нам звернути увагу, щоб потім іще поповнити такою літературою наш фонд.
Колір стрічки відповідає певній категорії книг. Судячи з усього, читацькі вподобання лозівчан різноманітні. Історію становлення цього закладу добре знає Ніна Вишневецька. У міській бібліотеці працює вона вже майже 30 років.
Це ж не було ніякого транспорту, це все на своїх руках. От, оці громадні сумки, от, по електричкам, по поїздам, по автобусам, оце все носилося. Скільки тут зроблено руками, скільки тут не те, що сотні раз, навірно, а до тисячі раз оця кожна книга переставлялася з міста на місто. Оці стелажі ми міняли, то там був читальний зал, а там був абонемент.
Старші колеги діляться досвідом з молодими спеціалістами. Сподіваються, вони продовжуватимуть започатковані ними традиції.
Я очень рада, что я попала в такой коллектив, потому что здесь работают люди с большим профессиональным знанием, своим большим опытом работы. Они очень многого полезного, поучительного нам рассказывают, дают знания дополнительные.
Це стосується не лише книг, а й оформлення української світлиці, креативних виставок з нагоди професійних свят, визначних дат, проведення зустрічей з цікавими людьми Лозової.
Усі без винятку підприємства і підприємці зобов'язані нараховувати єдиний соціальний внесок. Єдиним органом, який проводив збір та контроль сплати соцвнесків з 2011-го, був Пенсійний фонд. З 1 жовтня ці функції віддано в сферу відповідальності Міністерства доходів і зборів. Податкові інспекції почали приймати відповідні звіти та платежі. Єдиний соціальний внесок містить у собі декілька внесків на соціальне та пенсійне страхування із заробітної плати для зручності платників, аби не звітувати у різні інстанції. Всі ті відрахування було зведено в один. Щоб закумулювати усі податки, збори, внески в одному органі, законодавець змінив адміністратора соціальних внесків. З 1 жовтня це Міністерство доходів і зборів.
Нічого не змінилося в адмініструванні, крім того, що змінилися рахунки, тому що рахунки були в казначействі відкриті на пенсійний фонд, сьогодні вони відкриті на головне управління Міністерства доходів в областях. Я вважаю, що це краще для платника податків. Йому не треба ходити і між пенсійним фондом і податковою інспекцією, а прийшовши один орган податкової інспекції, отримати всю інформацію.
Сьогодні й працюють над тим, розповідає начальник Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Валентин Титанчук, аби платники податків не лише не відчули жодних незручностей від законодавчих змін, а й отримали кращі умови. У Лозівській податковій для цього всі можливості є. Вже 2 роки тут працює центр обслуговування платників податків.
На базі цього центру обслуговування платників податків і будемо Ми надавати консультації, роз'яснення, приймати платника податків, надавати йому всі послуги адміністративні. Для цього все в нас є. І ми виділяємо додаткових два робочих місця в цьому ЦОПі, Центру обслуговування платників податків, які будуть тільки працювати по соціальному внеску.
Валентин Титанчук вкотре звертає увагу платників податку, а відтепер і внесків, на перевагах електронної звітності. Наразі податківцями створюються всі умови, аби якомога більше підприємств та підприємців змогли скористатися цією можливістю.
У нас ключі, електронні ключі, надаються безкоштовно, що дасть можливість сьогодні через інтернет здати свої звіти і отримати додаткову якусь інформацію, якщо їм це потрібно для заповнення своїх звітів.
Це зекономить і час платника, і час фахівця на обробку інформації. Сьогодні Міндоходів несе відповідальність за контроль і своєчасність подачі звітності єдиного соціального внеску, достовірність повноту його нарахування і оплати, забезпечуватиме ведення обліку, адже це достатньо значні суми, пояснює начальник інспекції.
От якщо взяти той збір податків, який ми от сьогодні кожен місяць здійснюємо, ну, в цілому по Лозівській ДПІ це порядка 8-8,5 мільйонів держбюджет та 20-25 мільйонів місцевий бюджет, то середнє нарахування та сплату єдиного соціального внеску порядка 30 мільйонів.
Тому і увага адмініструванню внесків приділятиметься відповідна. Якщо у когось ще є запитання, пропозиції, телефонуйте, вам підкажуть, як діяти. 5 31 11 703 99 704 05. Лозівська податкова інспекція закликає лозівчан, які працюють за спрощеною системою оподаткування, а їх переважна більшість, сплачувати єдиний податок, заздалегідь, не відкладати це на останній день.
Навіть якщо вони надають платіжне доручення до банку своєчасно до 20 числа, але надають в термін, коли в банку операційний час закінчено, то платіж в цей день не проходить. І вже у платника на слідуючий день буде рахуватись заборгованість і буде нарахована штрафна санкція в розмірі 50%. Тобто це, я рахую, для кожного підприємця це значна сума.
Місцеві бюджети недоотримали 200 тисяч гривень. Підприємці, які щомісяця накопичують заборгованість, ризикують втратити можливість працювати за спрощеною системою оподаткування, попереджають податківці. Можна вчинити і по-іншому.
Якщо у вас при здійсненні вашої діяльності є якісь проблеми і ви призупиняєте свою діяльність, можна перше, це взагалі припинити свою діяльність, тобто звернутися до державного реєстратора, надати заяву на припинення і закритись як підприємець. Друга – це те, що ви зможете надати заявку, яка надається щоквартально за 10 днів до початку кварталу, і відмовитися від застосування єдиного податку. Податковий борг повинен бути обов'язково сплаченим.
Від початку року податківцями примусово, тобто за рахунок майна боржника, погашено боргу на суму більше 136 тисяч гривень. Учні лозівських шкіл – патріоти України. Це вони довели під час всеукраїнської гри «Джура». Її перший міський етап проходив нещодавно у ДЮСШ «Юність». У змаганнях взяли участь команди шкіл міста. Як проходила гра і хто переміг? Далі Вікторія Кожедуб.
Збірні команди шкіл міста вишикували на урочисту лінійку для відкриття змагань. Школярів привітали почесні гості. Після цього їм розповіли умови військово-патріотичної гри. Джура в місті проводиться вперше.
Зараз, щоб діти були здоровіші, мали хорошу осанку, щоб вони були все-таки патріотами своєї вітчизни, любили своє дитинство, любили більше школу, любили більше народ.
Я поважаю козаків, бо ці люди жили за своїми правилами і не хотіли підкорятися людям, загарбникам нашої вітчизни.
У грі взяли участь як хлопці, так і дівчата. Кожна команда з власним реквізитом. Перший конкурс строю та пісня. Під військово-патріотичну пісню учні відчеканюють кожен крок. Козаки задоволені.
Підготувати пісню колективну і підготувати проходження строєм – це дуже важка справа. І в армії після півроку навчання не кожний солдат може нормально ходити.
Знання повинні бути не лише практичними, а й теоретичними, вирішили організатори. Тож наскільки добре учасники гри орієнтуються в історії козацтва, рідного краю, Великої Вітчизняної війни, перевірив наступний конкурс – історичний.
Зараз, наприклад, восьмі класи, наскільки я знаю по програмі, вивчають історію козацтва, так що, мабуть, в деякій мірі це їм, можливо, має найлегше зараз запитання. Тому що викладачі, я думаю, школи, вчителі орієнтували на знання саме козацтва.
Для нас були не надто складні питання, ми готувалися, читали багато про козацтво.
Доки хлопці з 8-го НВК демонстрували свої відмінні знання з історії, дівчата теж не гаяли часу. Вони на практиці показували, як треба надавати першу медичну допомогу у разі надзвичайної ситуації.
В цілому зорієнтувалися, ну і думаємо, що нададуть допомогу вірно.
Завершилась гра комбінованою естафетою, під час якої учасники і бігали, і стрибали, м'ячі переносили, проповзали під перешкодою. Сергію, наприклад, треба було на спині перенести уявного потерпілого.
Сложность была в том, что, ну, тяжело, ну, разбежаться некак.
Дети в основном подготовлены, имеют навыки, те, которые необходимы для этой игры, и проявляют их сейчас. Поэтому я думаю, что в дальнейшем эта игра имеет перспективу.
За підсумками гри перемогла команда 8-ї НВК, друге місце за 11-ю школою, третє за 10-ю. Призерів та всіх інших учасників гри організатори нагородили.
У зв'язку з похолоданням почастішали випадки звернень лозівчан до міської лікарні з гострими респіраторними захворюваннями. Проте, за словами медиків, кількість хворих тримається на минулорічному рівні і притаманна цій порі року. Волога, прохолодна погода сприяє поширенню інфекцій, а тому лікарі радять одягатися тепло, харчуватися повноцінно, вживати вітаміни, не забувати про народні засоби, а у разі погіршення самопочуття негайно звертатися до лікаря. Похолодання прийшло раптово. У вересні ми відчували дощову навалу, з перших днів жовтня – сніг. Кажуть, погода – це настрій природи. Чи оптимістичний він у лозівчан та від чого залежить? Дивімося далі.
Про погоду.
Що, бабине літо?
Да, де бабине літо?
Ну,
Почему вот этот дощ, сніг?
тому
Що це такий поганий настрій у природи?
ні, погано працює правительство. І президент, і оце наказання людям.
Погода, наверное, все-таки плачет потому, как прощается с летом. Ну, а мы ждем бабьего лета и радуемся все равно.
У Бога все на поготові. І хороша погода, і погана погода. Ну, нам все треба все восприймати так, як воно є.
Я люблю таку погоду. Мені як оце дощики, ну, звісно, поганкувато, ну нічого, пройдуть.
На улице холодно, поэтому настроение плохое. <laughs> Ну что, первый раз такая погода в октябре месяце. Но я не помню, сколько живу, чтобы была такая погода. Но обещает тепло, будем надеяться на лучшее.
Хотелось бы, чтобы было тепло, солнышко, тогда и настроение поднимается.
Яке в нас, таке і в природі. Нас теж на півставки переводять, таке саме настроєння, як і в природі.
Как философ к зубной боли. Природа есть природа.
Я вообще бухгалтер, поэтому у меня погода, вы знаете, у нас число и отчет должен быть. Поэтому, несмотря на природные вот эти вот подарки и все, настроение, ну как, встаешь, нужно делать. Настроение нормальное.
Ничего, мне нравится. Хорошее.
Я не знаю, может, погода на нас на что-то обиделась. А так я без понятия, почему она так себя ведет и почему у нее такое настроение.
В октябре такая погода, то надо было меньше в атмосферу лезть. У меня вообще-то нормальное настроение. Вот. А обычно, если ухудшенное настроение, то можно кофе с сигаретой выпить и нормализуется.
Чай п'ю, кофе п'ю теж і радуюся кожним днем.
Господь дает такие наставления через Библию. И вот это поднимается настроение. Так бы было бы невозможно жить даже, мне кажется.
Такое бывает скорби, и также иногда бывает такое, что ну не знаешь, куда себя девать. Это такие вот скорбные дни бывает, недоумение какое, уныние. А когда прочитаешь Библию, и настроение поднимается.
Повышаю разными способами. В принципе, горячим чаем, шоколадом, спортом также.
Настрій. Поіграю з внучкою, і буде настрій. По гриби, на рибалку, на охоту.
Настроение отличное. Вот ребеночком.
Улыбаемся.
Семья.
Горячим чаем и улыбкой.
Чашечкой кофе и улыбкой.
Отже, посмішка – це дуже серйозна та важлива річ. До речі, у першу п'ятницю жовтня весь світ відзначає День посмішки. Свято пропагує добрий настрій та добрі відносини між людьми. Посміхайтеся, даруйте собі гарний настрій, діліться посмішкою з іншими. І не лише у цей день, це не складно. У студії працювала Марина Краминська і щирою посмішкою кажу вам на все добре.